Трагічні випадки на воді. Двоє людей загинули у місцевих водоймах. Понад двісті сіл без світла, десятки повалених дерев і пошкоджені авто. Буревій наробив лиха в регіоні. Отруйні змії напали на людей. Двоє постраждалих потрапили до реанімації. На Львівщині судитимуть злочинну групу за контрабанду авто під виглядом гуманітарної допомоги для Зе Се У. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У місцевому озері на вулиці Володимира Великого загинув шістнадцятирічний хлопець. Інцидент стався вчора. Близько шістнадцятої години до рятувальників надійшло повідомлення про зникнення підлітка під час купання. На місце негайно виїхали рятувальники та водолази. Пошукові роботи тривали кілька годин. І лише о дев'ятнадцятій тридцять тіло хлопця виявили у воді та підняли на поверхню. Обставини події з'ясовує поліція. Ще один трагічний випадок стався близько двадцятої двадцять у селі Хильчиці Золочівського району. У місцевому озері втопився двадцятидев'ятирічний мешканець Золочева. Тіло підняли з води місцеві жителі та передали поліції. У Де Ес Ен Ес наголошують, купатися слід лише у спеціально облаштованих водоймах, де чергують рятувальники. Не варто пірнати в незнайомих місцях, запливати на глибину чи заходити у воду в нетверезому стані. І найважливіше, ніколи не залишайте дітей без нагляду біля водойм. На Львівщині негода знеструмила понад двісті населених пунктів. У Львові повалено десятки дерев і пошкоджено авто. У ніч на восьме липня буревій спричинив масові пошкодження в електромережах Львівської області. Без світла залишилися двісті тринадцять населених пунктів, п'ятдесят чотири повністю, ще сто п'ятдесят дев'ять частково. До ліквідації наслідків негоди залучено сімдесят дев'ять бригад, сто вісімнадцять одиниць техніки та триста тридцять дев'ять працівників. Станом на ранок електропостачання відновили у близько сотні населених пунктів. У Львові буревій також наробив лиха, повалено щонайменше сорок сім дерев та гілок. Пошкоджено два автомобілі, зафіксовано обриви на тринадцяти електромережах. Всі пошкодження на лініях уже ліквідовані. Натомість мешканців Львова та області попереджають про нову негоду. У ніч на дев'яте липня синоптики прогнозують грозу із градом і шквалами вітру. На Львівщині судитимуть організовану групу за контрабанду авто під виглядом гуманітарки для Зе Се У. До суду скеровано обвинувальний акт щодо трьох мешканців Львівщини, яких обвинувачують у незаконній контрабанді автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил України. Про це повідомляє Львівська обласна прокуратура. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять четвертого року ініціатор схеми житель Львівщини ввозив автівки з країн Європейського Союзу, використовуючи реквізити благодійної організації. До злочинної діяльності він залучив керівника фонду та місцеву жительку. Зловмисники оформлювали автомобілі як гуманітарну допомогу для потреб Зе Се У, надаючи митникам підроблені документи. Проте замість передачі техніки на оборону транспортні засоби продавали або використовували для власних потреб.
Слідчі задокументували незаконне ввезення семи автомобілів орієнтовною вартістю понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили та арештували ще один транспортний засіб, що був частиною злочинної схеми. Намагаючись незаконно виїхати за кордон, дев'ятнадцятирічний львів'янин встановив антирекорд. Вчора прикордонники Чопського загону затримали дев'ятнадцятирічного мешканця Львова, який в тринадцяте намагався незаконно перетнути державний кордон України. Юнак без документів прямував пішки в напрямку Угорщини. Він пояснив, що через складне матеріальне становище шукав кращих умов життя в країнах Є С. Оскільки не мав законних підстав для виїзду під час воєнного стану, вирішив діяти самостійно. Спочатку хлопець потягом доїхав зі Львова до Чопа, а далі пішки підійшов до пункту пропуску, де переліз через загорожувальний паркан, сподіваючись пройти непоміченим. Проте ця та всі дванадцять попередніх спроб виявилися невдалими. Прикордонники з'ясували, що з листопада дві тисячі двадцять четвертого року юнак намагався незаконно перетнути кордон через Молдову, Словаччину та Угорщину. Затриманого притягнуть до адміністративної відповідальності за спробу порушення державного кордону України. На Стрийщині під колесами авто загинула жінка. Аварія сталася вчора близько двадцять другої поблизу села Лучани. Автомобіль «Нісан» наїхав на шістдесятишестирічну жінку, яка лежала просто на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм вона загинула на місці. За кермом авто перебував п'ятдесятиоднорічний мешканець Ходорова. Наразі поліція встановлює всі обставини трагедії. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення, а також можливе позбавлення права керувати транспортом строком до трьох років. На Львівщині зафіксували ще два випадки укусів отруйних змій. Постраждали шістдесятиоднорічна жінка з Турки та чоловік того ж віку з села Ільків, що на Самбірщині. Обох госпіталізували до реанімації Турківської лікарні. Перший інцидент стався вчора близько п'ятнадцятої. Жінку вкусила змія за праву стопу. Її стан медики оцінюють як середньої важкості. Близько опівночі того ж дня змія вкусила чоловіка за ліву руку. Його також госпіталізували у стані середньої тяжкості. За словами лікарів, напередодні в області вже зафіксували три аналогічні випадки. Тоді постраждали дев'ятирічна дівчинка та двоє дорослих. Медики закликають бути обережними під час відпочинку на природі, носити закрите взуття, довгі штани, уважно оглядати місцевість, де плануєте сидіти чи відпочивати. У разі укусу негайно звертатись до найближчого медичного закладу. У Львові на два дні перекриють рух через залізничний переїзд. дев'ятого та десятого липня з сьомої до двадцятої рух транспорту через залізничний переїзд на вулиці Холодній буде повністю перекритий у зв'язку з ремонтними роботами на колії. Громадський транспорт курсуватиме без змін, а водіям приватних автомобілів рекомендують врахувати це обмеження при плануванні поїздок та заздалегідь обрати альтернативні маршрути.
У Львові успішно пересадили печінку жінці з рідкісною групою крові. Вчора у центрі трансплантології першого медичного об'єднання Львова провели пересадку печінки тридцятирічній Марії Бейко з Тернопільської області, яка страждала на важке автоімунне захворювання жовчних проток, що призводить до незворотного ураження печінки. Цей діагноз – один із найпоширеніших показань до трансплантації органу. Жінка перебувала у листі очікування понад три роки через рідкісну четверту групу крові. Донором став шістнадцятирічний юнак, який загинув у Д Т П. Його батьки погодилися на донорство органів. Завдяки цьому врятували не лише Марію, а й двоє дітей із нирковою недостатністю. Операція пройшла успішно. Донорська печінка почала функціонувати одразу після пересадки. Наразі пацієнтка перебуває під наглядом медиків. Французькі хірурги безкоштовно оперуватимуть дітей у львівському Охматдиті. З тринадцятого по п'ятнадцяте липня у місті працюватимуть провідні щелепно-лицеві хірурги з Франції. Вони безкоштовно консультуватимуть і оперуватимуть дітей з вродженими вадами обличчя у лікарні Охматдит. До Львова приїдуть два досвідчених фахівці – професор П'єр Коре та лікар Геліос Бертін. Обидва спеціалізуються на складних патологіях, розщілинах губи й піднебіння, краніофаціальній хірургії, лікуванні пухлин та захворювань слинних залоз. П'єр Коре представляє університетську лікарню Нанта, одну з провідних медустанов Франції. Його колега Геліос Бертін також активно працює в галузі ендоскопічної сіалендоскопії. Французькі лікарі оглядатимуть і оперуватимуть дітей віком від народження до вісімнадцяти років. Усі консультації та операції безкоштовні. Національний природній парк Сколівські Бескиди став найпопулярнішою туристичною локацією Львівщини. За минулий місяць його відвідали понад п'ятдесят п'ять тисяч туристів. Цей природний заповідник у Карпатах відомий своєю унікальною природою, історичними пам'ятками, зокрема фортецею Тустань та старовинними дерев'яними церквами, а також мальовничими горами і водоспадами. На території парку розташовано двадцять сім джерел мінеральної води, старі ліси та рідкісні види рослин і тварин. Важливим туристичним осередком має стати історичний палац баронів Гредлів, збудований у дев'ятнадцятому столітті. Тут планують створити сучасний візит-центр, природничий музей та відновити парк садово-паркового мистецтва. Це дозволить суттєво посилити туристичний потенціал регіону. Львів готується до десятого місяця авторських читань. З двадцять третього по двадцять шосте липня у місті відбудеться найбільший транскордонний літературний фестиваль Центральної Європи «Місяць авторських читань», який цього року святкує своє десятиріччя. У програмі вісімнадцять авторів з України, Польщі, Чехії та Словаччини. Серед відомих імен Галина Крук та Андрій Любка. Також фестиваль представить нових учасників – польську письменницю Малгожату Лебду та словацького репортажиста Томаша Форо.
Особливою подією стануть зустрічі з драматургами Давідом Смоляком і Здеником Папоушенком. Події проходитимуть на малій сцені театру Лесі Українки. Усі зібрані кошти від донатів підуть на підтримку З С У. Для зручності глядачів з різних країн фестиваль транслюватиметься онлайн із синхронним перекладом. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.